Розкажу вам про те, як я докотилась до того, що стала письменницею. Все почалося, як не дивно, з дитинства. У мене ніколи не було телевізора, тому я багато читала. А читаючи, чомусь подумала, що можна написати і самій щось. У мене навіть залишились книжки з того періоду. Подивіться. Але в дитинстві також я хотіла стати актрисою. Одного разу зрозуміла, що бути на сцені мене вже не драйвить, і почала думати, а що ж робити далі? Один чувак, до якого ходила на фотосесію, такий каже, може, акторство це не твоє, може, ти чимось таким займалась в дитинстві, що тобі краще цим зайнятися. Я тоді, звісно, подумала, чувак, а ти не офігел мені тут указувати? Ти хто вообще? Перший раз тебе бачу сьогодні. От, але все одно задумалась, і тоді я вирішила все-таки повернутися до письменництва і втілити свою ідею, яку я виношувала вже дуже давно, коли вперше прочитала Ерагона. І я подумала, якщо він зміг в 15, чому я не зможу? Ну, мені вже було не 15, звісно. Ще десь рік проходила, прокрастинувала. Сказала за перший раз. І все ж таки почала писати, і написала, і скоро вийде. Та й таке. Як же це все вам розказати, щоб недовго, цікаво і красиво.